В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 208-ма доба. Знову під ворожим прицілом Нікопольський район. Росіяни тричі вдарили з важкої артилерії та градів по Нікопольській та Марганецькій громадах. Випустили понад 40 снарядів. У Марганецькій громаді обстріли залишили без світла понад 2,5 тисячі родин. Енергетики вже працюють. У решті районів вночі звучали сирени та обійшлося без атак. Про ситуацію на півдні області, а саме в Нікополі, поінформував міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах, з обстрілами пошкоджено біля 8 приватних будинків, 2 автомобілі, пошкоджено лінію електропередач, фахівці працюють вже на зараз без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо потрібна допомога або є питання, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ситуація в громадах Криворізького району повністю знаходиться під контролем Збройних сил України, повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Ворог на підступах до нашого району відсутній і не наблизився ні на метр до нашого району, тому що наші хлопці дуже чітко, вміло і мужньо відпрацьовують. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові. Вони докладають титанічних зусиль задля нашої перемоги, а перемога буде за нами в 300%, ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумнівайтеся.
У Кам'янському ніч та ранок з тривогами. За минулу добу на території надзвичайних подій не зафіксовано. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Усі системи життєзабезпечення та об'єкти критичної інфраструктури працюють в звичайному режимі, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Можливо, комусь здається, що після низки перемог маємо певне затишшя, але це підготовка, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогоднішній день я розпочав, як і завжди, з ранкового селектору. Главком, міністр внутрішніх справ, керівники розвідок, міністр оборони, міністр інфраструктури, міністерство закордонних справ, секретар РНБО, Служба безпеки, голова Офісу Укроборонпрому. Деякі інші з тих, хто відповідає за найважливіші напрямки допомоги нашим оборонцям. Саме так розпочинається кожен мій день, часто з одних і тих же запитань, часто зі схожих відповідей. І завжди це час найважливіших для України слів. Ізюм, Балаклія, Куп'янськ і Харківщина загалом, міста і громади, які ми звільнили. Ці слова звучать зараз, звучать всюди. Маріуполь, Мелітополь і Херсон також звучать, але звучатимуть ще частіше і гучніше, коли ми їх звільнимо. Донецьк, Горлівка і Луганськ. І вони звучатимуть. Джанкой, Євпаторія, Ялта, і вони також. Обов'язково. Про чуже ми не говоримо. Звучать тільки наші слова, українські слова. Щоранку, щодня, щовечора, щоночі протягом вже 207 днів. Звучать завдяки Збройним силам України, завдяки силам спеціальних операцій, завдяки ГУРМО, завдяки СБУ, завдяки теробороні, завдяки прикордонникам і всій системі МВС від Нацгвардії, Нацполіції до рятувальників ДСНС. Найважливіші слова, що звучать завдяки нашим медичним працівникам і транспортникам, завдяки енергетикам і волонтерам, завдяки бійцям інформаційного фронту і освітянам, завдяки дипломатам і багатьом, багатьом іншим, хто виконує свою роботу так, що це посилює нас усіх, посилює нашу здатність боротися і перемагати. Можливо, зараз комусь із вас здається, що після ряду перемог ми маємо певне затишшя, але це не затишшя. Це підготовка до наступного ряду. До наступного ряду дуже важливих для нас усіх слів, які обов'язково мають звучати. Бо Україна має бути вільною уся. І на завершення, як і завжди, слова, які звучать і звучатимуть завжди. Звучать у нас, звучатимуть у наших дітей, онуків, звучатимуть у вільній Україні. Вічна слава усім нашим героям! Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалась 208-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За минулу добу противник завдав 3 ракетні та 22 авіаційні удари. Здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України. З початком цієї доби ворог провів ще 3 ракетних удари. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Миколаїв, Запоріжжя, Соледар, Білогір'я, Новопіль, Першотравневе, Темирівка, Сухий Ставок, Миролюбівка, Петрівка, Березнегувате, Білогорівка, Спірне, Красногорівка, Степове та Ольгівське. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії, а саме на Слобожанському напрямку, в районах населених пунктів Гоптівка, Гур'їв-Козачок, Кам'янка та Куп'янськ. На Краматорському напрямку Святогірськ, Райгородок, Серебрянка та Білогорівка. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Нью-Йорк, Юр'ївка, Розівка та Зайцеве. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Опитне, Карлівка, Костянтинівка, Мар'їнка і Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках Вугледар, Велика Новосілка, Малі Щербаки, Мирне, Вільне Поле та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 18 населених пунктів. Серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка. У зв'язку з суттєвою нестачею як людських, так і матеріальних ресурсів, російські окупанти продовжують вдаватись до нестандартних способів їх поповнення.
Так, на посилення воюючих в Україні підрозділів з російського міста Тамбов направлено 400 осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. У Краснодарському краї громадські організації воїнів-афганців отримали завдання щодо збору від місцевого населення грошей для закупівлі теплих речей регіональному добровольчому батальйону. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Миколаївка Друга, Весела Долина та Бахмут. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 21 удар. Підтверджено ураження 16 районів зосередження живої сили противника та опорних пунктів і 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневого впливу по понад 14 об'єктах противника. Зокрема, по 6 пунктах управління, 3 опорних пунктах і районах зосередження особового складу та військової техніки. В зону ураження потрапили об'єкти протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та 3 склади боєприпасів. Загальні втрати ворога уточнюються. Віримо в ЗСУ, разом переможемо. Слава Україні!
Протягом доби піротехніки Дніпропетровщини знищували ворожі снаряди у Дніпровському, Криворізькому та Синельниківському районах. Вони знешкодили бойову частину ракети від зенітно-ракетного комплексу «Іскандер», протитанкову міну та застарілу мінометну міну. Фахівці знищили боєприпаси шляхом контрольованого підриву на спеціальних майданчиках. Піротехніки вкотре наголошують на обережному поводженні з підозрілими предметами. Багато наших земляків, які вимушені були покинути окуповані території та зони постійних ворожих обстрілів, переїхали до інших країн. Чи реально знайти роботу в Європі, наприклад, у Франції? Чи можна розраховувати на роботу за фахом і що для цього потрібно? Знає наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Він з нами на зв'язку. Отже, вітаю, Євгене.
Так, вітаю, студія. Дійсно, з 1 вересня багато українців відвели своїх дітей до школи, тепер шукають собі роботу. Для цього тут є два шляхи. От можна самому ходити і пропонувати свої послуги, а можна піти до соціальних служб. Є во Франції така служба, називається вона Pôle emploi, це аналог нашого центру зайнятості. Для того, щоб туди потрапити, треба спочатку по пошті їм скинути своє бажання, що ви хочете прийти до них. Вони вам визначають рандеву, так зване, це зустріч, і ви саме в цей час приходите до них. Це для того, щоб не створювати чергу. Ви коли приходите, вас зустрічає фахівець, який вже буде за вами і надалі закріплений. Він дізнається вашу біографію, ким ви працювали, яка у вас рівень освіти, і згідно цих даних і ваших побажань він вам складає так звану індивідуальну траєкторію, план. Згідно цього плану ви починаєте навчатися. Спочатку це французька мова, яка є найбільша тут проблема.
Ви записуєтесь на ці курси французької мови, вони для вас безкоштовні і тривають вони від 6 тижнів до 3 місяців і більше. Ви ходите на ці курси з 9 години ранку до 5 вечора. Якщо ви їх пропускаєте без поважних причин, то гроші, які обіцяють вам заплатити, не виплачуються. А мова йде про 600 євро на місяць. Під час цих курсів вам буде надана можливість кілька разів піти і спробувати себе на кілька днів попрацювати в якихось організаціях чи підприємствах. Це робиться для того, щоб ви якось інтегрувалися в умови їх праці, в їх законодавство і спробувати себе, як у вас виходить розмовляти французькою. Після закінчення курсів обов'язковий іспит. Цей іспит визначає рівень володіння вашою французькою мовою на етапі закінчення курсів, коли ви пройшли. І від цього буде залежати в подальшому ваше досьє. Ви коли ви ходите на роботу, у вас є, будете ходити, проситися на роботу, так скажемо, у вас буде досьє, в якому буде резюме і оцей документ, який підтверджує, на якому рівні ви оволоділи французьку мову. І це дуже важливо в нинішній ситуації у Франції без знання мови ви можете претендувати на дуже некваліфіковану роботу і таку ж невеличку оплату. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо від вас, колего, нових цікавих розповідей. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. І про погоду на понеділок, 19 вересня. У Дніпрі протягом дня триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 11 градусів тепла вночі до 19 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 7 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Подяка нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!